Я з дитину вела в садочок і бачила, стояв хлопчина, як він сказав потім, п'ятнадцять років, тому що ми визивали швидку допомогу. На нього накинулись двоє псів. Одна рижа собака, друга чорна. Вчепились за ноги. Тут працюючі люди, які загромадювали, убирали листя, почали кидати граблями. Якби не ці люди, то я не, я не уявляю, який би це був жах.
Парк «Жовтневий» – улюблене місце для прогулянок молодих мам із дітьми, але тут особливо небезпечно. Безпритульні собаки зграями носяться по алеях та наводять жах не лише на дітей.
Я не знаю, чому влада нічого не робить. Я не думаю, що це перший такий випадок, який стався не тільки тут на Комарова, по-моєму, собаки всюди бігають цими сворами, свадьбами, я не знаю. Такі великі вони всі, і, в общем, страшно.
Проблему безпритульних четверолапих друзів у місті нібито вирішує комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Втім, там камер уникають, ситуацію не коментують. Чернівці «Спецкомунтранс» – це єдина організація у місті, яка займається виловом безпритульних собак. Домовитися про інтерв'ю нашій знімальній групі не вдалося, так само, як і зустрітися із керівництвом цього підприємства, для того, аби вони розповіли, чим займаються їхні бригади, котрі мали би виловлювати бездомних псів. До речі, останні становлять реальну небезпеку для чернівчан. Головний інженер підприємства, який відповідальний по цьому питанню, з нами не зустрівся. Його керівництво також уникає коментарів.
Я не можу вам нічого відповісти, що він людину я заставити не можу прокоментувати. Що я йому скажу? Він відмовився коментувати.
А тим часом безпритульні собаки кусають людей.
І мене покусала собака, я також йшла, не чіпала абсолютно нічого, собака кинулася, їздили на Фастівську, приймали уколи. Дійсно дуже небезпечно, вже треба захищати людей від тварин. Між будинками то взагалі не можна пройти, просто неможливо пройти. Пси кидаються на людей, на дітей, на псів, яких вигулюють.
Городяни із вулиць Гайдара та Комарова зараз збирають підписи та готують звернення до міського голови, аби проблему із безпритульними собаками нарешті почали вирішувати.
Тому ми звертаємося до влади і збираємо підписи для того, щоб навести трошечки порядок в цьому нашому улюбленому місті, тому що таких парків не так багато в нашому місті.
А на проспекті Незалежності майже з десяток собак приручив паркувальник Іван. Чоловік говорить, що пси такими і мають бути, бо життя у них, мовляв, нелегке. Втім, дивно виглядає те, що він, спостерігаючи, як собаки кидаються на перехожих, навіть не відганяє їх. Проблема безпритульних собак завжди актуальна у Чернівцях. Донині не вирішене питання про будівництво притулку для цих тварин. Допоки у міській раді відкладаються у довгий ящик, чернівчани бояться виходити на вулиці та гуляти із дітьми, аби не стати жертвами кращих друзів людини – собак. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.